Друзі, всіх вітаю! В AutoStar з'являється в продажу ось такий Lexus 2013 року. Це у нас Lexus RX 350, 3.5 газ бензин. Машинка офіційна на пневмі. Ось в такому білому кольорі. Гума у нас Bridgestone, 19 диски. Дуже гарна комплектація. Ось така у нас оптика. Давайте тепер пройдемо до комплектації. Тут у нас ось така шкіра коричнева, електросклопідйомники. Так, пам'ять сидінь у нас і там, і тут, і пасажира. Електросидіння, вентиляція сидінь, немаловажний момент. Ось кнопочки. До речі, аудіосистема тут Mark Levinson. Кнопочка старт-стоп. Автомат. Тут у нас 160 тисяч рідного пробігу. Мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь. Ось у нас люк присутній. Все тут менюшка, все класно. Там у нас навігація, все, магнітолка. Аудіосистема дуже крута. Задній ряд сидінь зараз, ага, закрито. Багажне відділення відкривається із середини. Ну то не головне. Головне, що все працює. Тому, друзі, якщо зацікавив Lexus, ти можеш знайти його на сайті auto-star.ua, у застосунку AutoClub 365 або приїхати до нас на бульвар Миколи Міхновського, 23, ось біля будинку меблів. Можеш подивитися цю машину фізично, з'їздити на СТО, перевірити всі нюанси, все, що влаштовує, не влаштовує. Приїжджай і забирай.